Добрий день, шановні учасники конференції! Від Прикарпаття вас вітає Івано-Франківський фаховий коледж ресторанного сервісу і туризму. Усім бажаємо якнайшвидшої перемоги над російськими загарбниками і як туристів запрошуємо відвідати наш край. Саме про сферу туризму наше дослідження. Тема: використання кластерного підходу в сільському зеленому туризмі. Актуальність теми дослідження обумовлена необхідністю пошуку ефективних форм організації сільського зеленого туризму в Україні загалом та на Івано-Франківщині зокрема. Комплекс природно-рекреаційних та історико-культурних ресурсів нашого регіону є важливою умовою використання кластерів як однієї з найпоширеніших форм у європейській туристичній практиці. Формування кластерів дозволить багатьом об'єднаним територіальним громадам Івано-Франківської області покращити їх бюджети та вирішити завдання соціально-економічного розвитку територій.